<clears throat> Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Навіщо клопотатися тим, що колись може статись? Хіба тільки для того, щоб без перестанку сумувати? Чергова порада від Томи Кемпійського, як можна позбутися неспокою у своєму серці. Ми з вами вже частково про це говорили, що важливо є навчитися критично мислити, зважати на те, що ти говориш, думати, зважати, речі так, піддавати аналізу тому, що чуєш. І отут ми зараз знову чуємо наступну настанову, що для того, щоб не сумувати в майбутньому, ми не повинні думати про те, що може щось колись стати. Тобто не потрібно будувати прогнозів. Радше сказати так, якщо й будуємо якісь прогнози, то це не означає, що вони мають статися. Ми можемо щось передбачити, але ми ніколи не повинні прив'язуватись до того результату, який ми хочемо побачити. Чому засудили частково Христа, чи можна так сказати, запитати, чому люди розчарувалися в Ісусі? Коли Він в'їжджав в Єрусалим, усі його вітали як царя. Осанна сину Давидів, стелили перед ним одяг, як найбільший вияв царської поваги, що вони віряють своє життя йому, цьому Ісусові, якого вважали царем. Навіть його учні, вони вважали, що це він буде царем, він буде тим, який поведе свій народ до перемоги. Тобто вони хотіли воювати, вони хотіли звільнити свій край, свою державу від римського рабства, від римського панування. У їхній прогноз, їхнє очікування було те, що цей Ісус стане полководцем і начальником, царем. Але що трапилося? Христос не підняв бунта, Христос не очолив армію. Більше того, коли було, його арештовували в саді після молитви, і Петро заступився за нього, витягнув меч і хотів воювати. Ісус каже, якби була така ласка і воля, то тисячі легіонів ангелів воювали би за мене. Але цього не буде.
І от коли його судили, натовп кричав: "Розіпни його", з нього насміхались. І все це робили тільки через те, що в них були якісь свої плани. І той, хто не пізнав Бога, розчарувався в ньому. Той, хто не пізнав Слова Божого, вважав, що це Ісус має бути іншим. І апостоли, на жаль, теж. Тільки дехто з них стояв під хрестом, його мати, його учень Іван і ще деякі з учнів. Не з апостолів 12, а прості люди. Вони пізнали в ньому Бога. І вони прийняли Його Воскресіння, вони прийняли Його Царство. Царство Небесне. Все це я говорю для того, щоб кожен з нас усвідомив одну річ. Якщо ми складаємо якісь плани, і ці плани для нас, тобто, і ми хочемо бачити якийсь результат від своєї роботи, і якщо ми дуже прив'язуємось до цього результату, тобто, щоб я собі от створив, от має бути саме так, але не інакше, то поки не здійсниться це, що я задумав, людина буде весь час перебувати в неспокої. Вона буде переживати тільки за те, щоб відбулося так, як вона хоче. Людина, коли прив'язується до свого майбутнього результату, вона не передбачає жодних похибок. Вона не передбачає жодних, знаєте, імпровізацій, якщо так можна сказати. І саме через те, що вона вибудувала собі цей шлях, вона хвилюється, переживає, її серце в постійному переживанні, щоби так було, як я хочу. А Тома просто каже: не прив'язуйся до результату. Плануй, але допусти можливість, що Бог втрутиться в ці плани. Допусти можливість, що Бог змінить твої плани. І прийми ці плани, прийми цей інший результат, бо він для тебе буде найкращий. То, щоб позбавити себе смутку, ми повинні перестати жити якимось неймовірними планами. Ось так, як сталося у 23-му році з цією Україною.
Всі говорили про контрнаступ наших військових. Стільки всього говорили, малювали плани, стільки всяких було тих аналітиків військових, які розказували, розумієте, як оцей контрнаступ має відбуватися, куди мають бути спрямовані удари. І все це мусолилось, говорилось, де тільки-тільки можна було. Налаштували весь народ на ось перемогу. Ось зараз от буде оцей контрнаступ, і все, в одну секунду ми всіх розіб'ємо ворогів, і все буде класно. Але так не сталося. І що відбулося в нас? Розчарування, пригнічення. Тепер багато хто говорить, все пропало. Треба домовлятись, бо ми не маємо сили. Все те сталося тільки через те, що ми занадто прив'язалися до якихось своїх планів. Ми собі уявили якісь результати і не приймаємо інших варіантів. І через це українці стали сумувати. Українці розчаровуються знову в житті. Українці знову починають говорити, яка ця країна погана. Знову починають хотіти втекти звідси. Їм стає байдуже до того, що відбувається. Ось вам результат прив'язаності до якихось майбутніх своїх планів, результатів. Тож, плануймо, але плануймо з Богом. Маємо щось мати на майбутньому. Робімо якісь свої плани, але дозвольмо Богові втрутитись в них, щоб результат був якнайкращий для нас. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!